Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. Всіх радий вітати. І сьогодні радий вітати мою гостю, з якою ми будемо говорити про європейський поступ Вінниці, який дуже так активно і масово відбувся наприкінці минулого року, дві тисячі двадцять третього. Гостя сьогоднішнього нашого ефіру – це Світлана Ярова. Вітаю, Світлано. Заступниця директора комунального підприємства Інститут розвитку міст, депутатка Вінницької міської ради.
Вітання.
Дякую, що знайшли час, що прийшли до нашої студії. І спершу хочу запитати про ті робочі візити, так, які були наприкінці наступного минулого року, в, від жовтня так, до грудня, вони були такі знакові для нашого міста, для представлення нашого міста в європейському світі. Розкажіть, будь ласка, що то були за візити і наскільки вони знакові?
О, окей, доброго дня, Вікторе. Дуже приємно з вами бачитись, давно не зустрічалась. Останнього разу, мабуть, якраз на навчальному візиті, <laughs> де вивчали разом децентралізацію, в чому Вінниця дуже активно передує, є флагманом серед українських міст.
Так, так.
І тут важливо також зазначити, як ми хотіли б Вінницю бачити, як ми хотіли б Вінницю представляти на європейській арені. І, от, власне, ми останніх кілька місяців займалися тим, щоб напрацювати цю, це бачення, цю концепцію, тому що в червні минулого року, я почну одразу з червня, у мене був візит на заходи Асоціації локальної демократії.
Угу, угу.
В Брюсселі у них проходила джі ей, і я побачила, що Брюссель, як столиця, політична столиця Європейського Союзу, повний можливостей, але там зовсім не знають про Вінницю. Знають про Маріуполь, на жаль, знають про Бучу, про Ірпінь. На жаль, нам їхня слава точно не потрібна. Знають про Львів, Одесу, Харків, Київ, як про великі міста, але про Вінницю немає інформації. Тому для нас важливо було зрозуміти, як би ми могли залучати напряму позабюджетне фінансування на реалізацію наших проєктів відновлення економічної спроможності, на реалізацію проєктів відбудови і розвитку інфраструктурної і на реалізацію навчальних проєктів для того, щоб інтегрувати наших нових вінничан, людей, які приїхали з різних міст і областей до Вінниці,
З того ж Маріуполя і так далі.
зокрема. І ем, є великий пул можливостей для нас е, в Інституті розвитку міст надзвичайно і всередині Вінницької міської ради, для Вінницького міського голови Сергія Моргунова надзвичайно важливо зараз скористатись максимум тими можливостями, які може нам запропонувати е, міжнародний партнер. І міським головою було зазначено бажання створити, намір створити інституцію амбасадорів вінничан за кордоном. І на сьогоднішній день ми маємо вже перелік фахівчинь або перелік вінничанок, які досягнули різних результатів в своїх професійних кар'єрах. Хтось працює в ООН в Нью-Йорку, хтось живе зараз в Токіо, хтось в Південній Кореї, в Сеулі. І ми маємо зараз дві вінничанки, які живуть, і так їхня професійна кар'єра склала, що вони опинились в Брюсселі станом на минулий рік. І ми почали переговори з приводу того, щоб Марія Леванчук була нашою представницею Вінниці в Брюсселі, а Вікторія Вдовиченко представни... відповідальна також представницею Вінниці в нашому брюссельському представництві та відповідальна за розвиток партнерств міжмуніципальних з великою, з містами Великої Британії і донорами, і програмами, які пропонує саме Велика Британія, Ірландія, Уельс, Шотландія, і окремо проводити роботу з італійськими містами. У нас італійського партнера чи побратима ще немає у Вінниці. Відповідно, вона також буде напрацьовувати партнерство між містами з Італією, а Італія якраз головує в дві тисячі двадцять четвертому році джі сім, тому для нас є також ключовим партнером наступного року. Що там було? Так от, власне, із червня почалась робота над тим, щоб підсилювати своє представництво і підсилювати присутність Вінниці, заявляти європейським інституціям, фондам, донорам про наявність такої ефективної Вінниці, тому що в Україні про Вінницю знають всі, всі знають, що Вінниця лідер по багатьох показниках, але в Європейському Союзі яскравого представлення не було, і от ми почали працювати над цим.
Так.
Відкрили представництво Вінниці в Брюсселі. Воно знаходиться в Комітеті регіонів Європейського Союзу, одразу ж наступні двері від Європейського парламенту, в самісінькому серці Брюсселю. Це представництво нам не коштує ні копійки. Повністю воно знаходиться, покриваються витрати Комітетом регіонів, що стосується оренди, комунальних послуг.
Угу.
Це свого роду можливість заявити про присутність міста на арені серед донорів і організацій.
Там ще ж представлені і інші міста, я маю на увазі не України, а взагалі Європи. Е, чи тільки там Вінниця є, як представник, представництво міста?
На, на сьогоднішній день Комітет регіонів вбачає це як акт солідарності до України. Вони мають три програми, по яких вони підтримують Україну. Один, одна із програм – це якраз офіс, це такий великий open space для можливості відкрити представництво. В рамках цього представництва ми також можемо використовувати великий простір їхніх виставкових зал і ще кілька пріоритетів, ще кілька бонусів, які разом з цим представництвом ідуть в пакеті. Що стосується другої програми, вони мають вже багато років програму, яка називається Young Elected Politicians, і цього року, якраз в травні чи в квітні місяці, працюючи над створенням архітектури поведінки з грантами і міжнародною технічною допомогою всередині муніципалітету, я побачила аплікаційну заявку на можливість, вірніше, мені якраз колега з Брюсселю скинула цю аплікаційну заявку, щоб можна було взяти участь в такому стажуванні. Я в цій аплікаційній заявці побачила пункти про те, що ви матимете нагоду вивчити більше про можливості і інструменти, які зможете залучати і їх використовувати на рівні своїх муніципалітетів і громад. Я побачила це як можливість для нашого міста, заповнила аплікацію, і зараз я є стажером цієї програми, і от періодично вони мене запрошують на різні заходи. Заходи в жовтні – це якраз були е, в рамках цього стажування. Е, це був один із найбільших, е, одна із найбільших конференцій для міста регіонів ЄС. Е, там е, якраз була нагода зустрітись більшості стажерів, тому що це є онлайн-стажування, вони відкривають доступи до різних інструментів, сайтів, ресурсів, проводять інфо- інформування про те, як використовувати ці ресурси. А наочно, фізично вони пропонують зустрітись, от буквально приїжджати на окремі заходи такими невеликими групами і вивчати можливості. І от якраз на дві тисячі людей був захід Cities and Regions Working Together, якщо я не помиляюсь, бо їх вже було багато з того часу. Е, і там у мене була фантастична можливість представити Вінницю для пулу журналістів на воркшопі разом з мером Львову Андрієм Садовим, разом з керівником програми Єврокомісії, разом з президентом регіону Бургундії Франш-Конте, і представити від імені міського голови наші, нашу презентацію, наше місто і заявити про це в різних ЗМІ. Окремо були запропоновані, ми домовились про вісім інтерв'ю, в загальному потім їх вийшло шістнадцять чи сімнадцять, тому що це все було доволі активно і багато, але в результаті ми зібрали шістнадцять лінків потім, на яких журналісти задавали ряд питань про, про те, як ми справляємось з нашими викликами в Україні, про корупцію переважно, кожне друге, та кожен запитував за корупцію.
Угу. То найбільше їх цікавила корупція, так, журналістів?
Їх найбільше цікавила корупція, тому що це були якраз вибух корупційних скандалів тоді з закупівлями. І Також їх цікавило, як ми готуємось до вінтеризації, як ми збираємось зустрічати ці січневі морози, які до нас зараз наступили.
Угу.
Потім був ще класний, класна можливість заявити про Вінницю на е, пленарній сесії Комітету регіонів, там, де було триста п'ятдесят представників з різних е, міст та регіонів Європейського Союзу. Вони якраз е, голосували за правки в документ Ukraine Facility. Це документ, який передбачає п'ятдесят мільярдів євро на відбудову і відновлення України. І у мене була унікальна можливість мати короткий спіч двоххвилинний на тему наших правок. Якраз рекомендацію на участь в цій програмі мені надавала ес ді Group, це громадська організація, не ес ді Group, ес ді Group – це там я стажуюсь, <laughs> в ес ді Group, соціал-демократи в Україні, ес ді-платформа, і Богдан Ференц безпосередньо мав можливість вносити також правки в цей документ. І для мене була велика честь, що ми мали долученість до процесу формування Ukraine Facility, і важливо, що цей документ формується разом з українцями, не просто для українців, але разом з українцями.
От ваші правки були взяті до уваги, так?
Так, все, що воно не все, воно ж це все дискусія, тому така була опція.
Угу. Ми не, ви з самого початку сказали, і в принципі це абсолютно логічно, ми не Львів, не Київ, не Одеса, так, ми значно менше місто, з меншою кількістю населення, але не з меншими кількостями можливостей, так? Тобто у нас є вже досвід, у нас дуже класна співпраця з Швейцарією, давня, а, і е, все одно, якщо ми виходимо на таку арену, так, наше місто виходить на таку арену, а легко, от ви вже можете проаналізувати, легко достукатись до європейських бюрократів, що ми є, що з нами можна і е, потрібно, і навіть корисно працювати.
Дивіться, це все персональні стосунки з людьми. І ми ж насправді в Україні також є великими бюрократами. Хто працює на державній службі чи в комунальних структурах, розуміють, дуже добре з цим знайомі.
Це добре знаєте.
І тут важливо розуміти, що не можна все якісь наші недопрацювання списувати на важкість європейської бюрократії. Саме завдяки європейській бюрократії вона є сталою.
Угу.
І вон, саме ця вся бюрократична машина забезпечує сталість процесів, які є в Європейському Союзі. Тут цікаво, я якраз їхала до вас на ефір і запитала у штучного інтелекту, що він вважає про те, як швидко Україна вступить в Європейський Союз. Бо це зараз найактуальніше питання, те, що найбільше цікавить людей.
Так.
Він дуже добре описав, коли ми, е, отрим... коли ми розпочали переговори, коли ми подали заявку, що в двадцять другому році Рада нам надала статус кандидата. І останнім пунктом якраз каже, процес вступу може тривати кілька років, залежно від виконання Україною необхідних умов реформ та ратифік... для ратифікації угоди про вступ всіма членами Є С. На одному з візитів, я пам'ятаю, офіс Асоціації локальної демократії знаходиться якраз навпроти величезної здається, п'ятнадцятиповерхової будівлі ді джі ен і ар. Це організація, яка якраз перевіряє ці країни, які як країни-члени виконують свої вимоги, зобов'язання і умови.
Зобов'язання.
Тому за нами пильно слідкують, і ми маємо дуже добре розуміти і дуже чітко відслідковувати, що ми заявляємо в соціальних мережах, що ми комунікуємо, що ми робимо на своїх робочих місцях. Тому від нас залежить, наскільки швидко Україна стане повноправним членом Європейського Союзу. Штучний інтелект каже, що точної дати вступу України до Є С наразі немає.
Навіть штучний інтелект цього не може сказати.
Він не може сказати, бо це залежить від нас.
<laughs> Так, так, зрозуміло. Е, Світлана Ярова у нас в ефірі, депутатка Вінницької міської ради, заступниця директора комунального підприємства Інституту розвитку міст. Ми говоримо про європейський поступ Вінниці. І е, можете ще пару слів сказати про те, як працюватиме і, і європейський офіс Вінниці в Брюсселі, який відкрили. Як він працюватиме, так? Що він може запропонувати, ну, я не знаю, відвідувачам чи...
Це не є якийсь кабінет і багато стільців, столів, представництво офісу як офісу.
Угу.
Ми не витрачались на, взагалі не було закуплено нами жодної меблини. Ці меблі забезпечені комітетом регіонів, вони дають space, в який може приходити представники Вінниці і проводити комунікацію. На сьогодні ми визначили комунікатора з нашого боку, це є Марія Ліванчук в Брюсселі і Вікторія Вдовиченко якраз на позиціях по тих країнах, які я озвучила раніше. Їхня задача максимально затягувати можливості, які можуть використовуватись муніципалітетами, а ми всередині муніципалітету і всередині громади маємо або їх опрацьовувати спільно всією системою, і ми всередині міської ради щотижня працюємо робочою групою над імплементацією архітектури поведінки з грантами та міжнародною технічною допомогою, над тим, щоб імплементувати це інклюзивно, якісно, щоб всі з цим були е, згодні і у всіх горіли очі і бажання максимально швидко брати можливість її опрацьовувати, реалізовувати, якісно по ній звітувати, щоб у донора не виникало до нас питань і претензій. Вінниця загалом по попередніх, по реалізації попередніх проєктів донори дають схвальні відгуки по е, тих проєктах, в яких ми співпрацювали.
Угу.
І от якраз задача наших амбасадорів – це передавати нам про можливість ці теплі контакти, тому що те, про що ми говорили, що все це люди працюють з людьми.
Угу.
Немає такого, що організація працює з організацією, це дуже рідко. Це все персональні стосунки. І як зв'язуються персональні стосунки, так і їдуть далі проекти. І от в даному випадку задача на теп-, на вибудовувати теплі контакти і на теплих контактах е, затягувати можливості в Вінницю, а наша задача вже буде в Вінниці їх тут опрацьовувати, реалізовувати і якісно звітувати. Як я зазначила на початку програми міського голови бачення, що ми маємо такі представників знайти і в Південній Кореї, і в Японії, як у флагманів інноваційних рішень. І тут дуже важливо залучити їхню експертизу для реалізації наших проєктів інноваційно-технологічного парку «Кристал» і ряду інших проєктів, які потребують зараз нової експертизи для того, щоб виконувати е, щоб, щоб, викон... щоб будувати, не відбудовувати Україну, а будувати нову якісну, зберігаючи старе.
Угу.
Build new better. Ми маємо е, супроводжувати цей меседж на кожному рівні, як в маленькій громаді, так і в великих містах. Тому е, можливості представництва Вінниці в Брюсселі – це не якийсь про прийом громадян, як ми звикли це бачити.
Так, так.
Це люди, які вони фізично у нас є там стіл і стілець, за яким ми можемо приходити туди і проводити переговори, або там туди запрошувати людей чи організації, щоб проводити ці зустрічі. Але не є задачею там знаходитись фізично, а є задачею бути на всіх заходах, бути в офісах всіх організацій. Тому якщо людина буде фізично знаходитись за цим столом і стільцем, тоді будуть виникати якраз питання до її роботи, тому що не це є задачею просто протирати стілець.
Угу.
І, зокрема, ми плануємо розширювати і на Канаду, і на Сполучені Штати роботу цієї інституції амбасадорів, і якраз теж напрацьовуємо можливість, як, на яких умовах ми могли б співпрацювати. Тут по програмі стажування я також закликаю наступного року подаватись на цю програму Young Elected Politicians. Я цього року була можливість обрати стажування чи стажуватись в Грінсів, чи в соціал-демократів. І українська стратегія Гройсмана є соціал-демократичною партією, тому, очевидно, партійно мене, мені було б органічніше піти в соціал-демократів. Тим паче мені заявив представник Європейського Союзу в Україні, колишній Бенедикт Герман, коли я прийшла до нього радитись: Бенедикт, підкажіть, будь ласка, до кого ви мені радили краще піти, ось є дві опції. І він каже, якщо ви хочете свою кар'єру вибудовувати, то йдіть до Грінсів, вони вас краще зрозуміють і вас підживлять, допоможуть. Якщо ви хочете принести більше користі для України, вам потрібно краще йти до соціал-демократів. І от якраз така е, молода, балакуча, прогресивна українська політикиня зможе їм донести більше про реалії України, а не про ті, і ламати ті російські наративи і ту російську пропаганду, якою вони теж годують, годували і продовжують підживлювати е, людей в Європейському Союзі.
Продовжуй. Угу. І нас лишається зовсім трохи часу, так, але я, я розумію, і я, в мене ще багато питань, які я просто не, не сьогодні не піднімав, але останнє, певно, буде питання про партнерів, так, та про е, міста-побратими, так, які от, е, на жаль, не завдяки, а через війну їх збільшується, так, люди, ну, міста хочуть допомагати нашому місту, і це все активно роблять, Карлсруе, Нансі, Мюнстер.
Так шкода.
Е, чи є ще запити від інших міст світу про...
Є запити, я швидко буду відповідати, так як часу у нас мало, є, але у міського голови чітка позиція, що ми хочемо якісної комунікації, якісного партнерства, а не лише партнерства заради партнерства.
Так.
Все, що буде, які партнерства заключені, це має, е, тут мають бути заключені е, тісні комунікації на рівні мідл-менеджменту, тобто все не тільки міський голова з міським головою підписали меморандум і далі е, щось, можливо, відбувається, можливо, і не відбувається.
Так, так. Угу.
А на рівні закладів освіти, закладів охорони здоров'я, на рівні директорів департаментів, заступників міського голови. І тут дуже потужно працює команда Інституту розвитку міст. Вона насправді дуже маленька, команда міжнародного співробітництва, це буквально півтори людини, але потужним підсиленням міського голови і безпосередньо куратора цього напрямку, заступника міського голови Андрія Очеретного, вся ця історія рухається швидко, долучається багато департаментів і допомагають в... І, і зацікав... я б сказала, не допомагають, а також зацікавлені і отримують користь від цих міжнародних партнерств з містами-партнерами і містами-побратимами.
Я впевнений, що в нас ще буде нагода поспілкуватись, розповісти більше, тому що дійсно двадцять хвилин для цього це дуже мало.
Дуже мало. Я тільки розкачалась.
Світлана, Світлана Ярова, заступниця директора комунального підприємства Інституту розвитку, директорки.
Директорки. <laughs>
Але так, так, а, а, але я ж сказав заступниця, я все правильно говорю. Заступниця директорки комунального підприємства Інститут розвитку міст, депутатка Вінницької міської ради була у нас в ефірі, говорили про європейський поступ Вінниці і про те, що робить команда для того, щоб цей поступ був достатньо потужний. Дякую.
Я вам дуже дякую.
А проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову зустрінемось в нашій студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.